Всім привіт! Я нарешті все-таки вирішила підняти таку тему з вами, як аскези, тому що дуже багато, досить багато поступило до мене питань в Дірект. Я самі основні прописала, але ми обговоримо буквально три, чотири, п'ять, тому що більше, в принципі, не потрібно. Дивіться, це досить доволі таки популярна тема на сьогоднішній день аскези, тому що багато хто їх бере, багато хто не знає, як правильно брати, багато хто е, зривається і саме головне, дійсно, категорично не можна порушувати аскези. Наведу вам приклад. Деякі люди купують будинки, квартири, оформляють бізнес, укладають договір. І дивіться, після укладення договору, все, все одно, якщо його розірвати, ви потерпите якісь збитки. Неважливо для кожного по-своєму, ми до цього прив'язуватись не будемо, але кожен по-своєму якісь збитки потерпить. Чому ви думаєте, якщо ви, умовно кажучи, і не умовно кажучи, справді так і є, ви укладаєте договір з Всесвітом, якщо ви його розриваєте або просто відмовляєтесь, чому ви думаєте, що це за собою не потерпить ніяких збитків? До цього потрібний набагато більш серйозніший підхід. Тому я раджу всім. Можливо, хтось, ну, не знає, знає за ці нюанси, не знають. Якщо ви не знаєте, як правильно вести аскезу, як правильно з неї виходити, як правильно, так сказати, яке має бути супроводження, будь ласка, не починаємо. Тому я раджу завжди всім брати аскезу для початку на двадцять один день, і то не сильно важку. Ну, є вони різні, да? Саме, наприклад, саме складні аскези – це коли ти контролюєш свої думки. Я брала на двадцять один день, це досить важко. Досить важко, нікому не раджу, тим більше Всесвіт зразу вам підкидує ці всі ситуації, де вас провокують на те, щоб вивести себе. Тобто, краще там, да, відмовитись від якогось продукту, і то, як тільки ви відмовляєтесь, наприклад, від м'яса, на другий день вас всі кличуть на день народження, і буде стояти п'ятдесят п'ять справ на сто-, страв на столі, із яких п'ятдесят чотири будуть з м'яса. <laughs> Ну, це справді так і є. Тобто, це життя. А дивіться, зараз не про це. Які питання ставили мені? Ще приклад наведу, поки не забула за свою подругу, яка брала аскезу сорок днів назад, хотіла, щоб я її супроводжувала в цьому всьому питанні. Ми з нею все прописали, все було супер класно. Вона телефонує мені на четвертий день, каже: Надя, я відмовляюсь. Ну, так вийшло. Я кажу: дивись, це не тренування в спортзалі, на яке ти записалась, і на другий день, якщо ти не прийдеш, в принципі, нічого не відбудеться. Да, там тренер, можливо, там по, по, е, втратить з собою одну тренування, але це не так серйозно, да? Це не тренування в спортзалі, до цього потрібний набагато більш серйозніший підхід. Тому тепер роздивлюємося ситуації і питання. Дівчата прописали, відбувається застой під час аскези. Це не застой. Він не так називається, по-перше, він називається затища, і це дійсно правда. Тому раджу всім брати завжди від одно-, від двадцяти одного дня, максимум до сорока днів. Ну, можна ще там, не знаю, взяти на, ну, на три місяці, це вже якщо у вас реально, е, велика сила волі. Тому що дійсно відбувається оцей, хотіла вже чи сама не хотіла сказати застой, це затища. Пояснюю.
Дивіться, навіть справи, які у вас раніше там бізнес розвивався, те відкривалось, справи робилися, робота йшла. Да, буде цей, боже, застой, випаде з моєї голови, буде це затишшя, це дійсно так. Але під кінець там просто буде так бам, і ви відчуваєте цей наплив енергії, і ви просто в шоці, навіть ті справи, навіть та мрія, яку ви загадували, тобто мало того, що вона стає реальністю, так ще й стають реальністю остальні, все підтягується, так сказати, до вас. Тобто ті питання, які там не могли вирішитись довгий час, вони вирішуються з такою швидкістю, знаходяться люди, знаходяться, ну взагалі, вам Всесвіт так допомагає, підкидає зі всіх сторін цю допомогу, і ви просто в шоці, як це все відбувається і з якою швидкістю, аби встигали це все робити. Далі. Як правильно згадувати, загадувати бажання, щоб вони, щоб воно збулося? Дивіться, це взагалі теж таке саме основне питання, тому що багато хто загадує питання, загадує бажання. І, наприклад, я не знаю, відбув свою аскезу сорок днів, і через сорок днів я загадав яхту, ну так не буде. Вибачте, будь ласка, ну не впаде вона вам на голову не через сорок днів, не через три місяці, не через півроку. Так не буває. Як я загадую бажання? Я буду вам розказувати особисто за свій досвід. Комусь підходить, не підходить, ви вже собі розбираєтесь, але, будь ласка, відпишіться мені потім, який у вас був досвід з аскезами, мені дійсно захочеться порівняти. От реально порівняти, можливо, я для себе щось нове почую, і, можливо, я з вас візьму для себе якийсь приклад. Дивіться, розказую. Я завжди беру на ріст. Фінансовий ріст, кар'єрний ріст. І навіть якщо тема відноситься до відносин, також на покращення відносин, на ріст. Чому на ріст? Тому що це буде супроводжувати вас на протязі вашого життя. А якщо ви берете там, наприклад, от я взяла там, хочу, умовно кажучи, як ви кажете, яхту за сорок днів, ну до вас і яхта не прийде, і, і гроші на яхту не появляться, тому що за сорок днів, ну вибачте, будь ласка, давайте дивитись на ситуацію адекватно. Це нереально. Тому беремо на ріст. Але ви мені розкажете, ну, дивлячись від яких бажань, тобто, да, можна відштовхуватись. Якщо бажання дійсно досить таке маленьке, ви там, умовно кажучи, замовили, я не знаю, я хочу собі купити чохол через два дня туди, можна заказати чохол. Це все реально. Але якщо ви хочете реально великі ставити перед собою цілі, тому прописуємо на ріст. Ще раз, фінансовий, кар'єрний, відносини, взагалі на ріст. Але я от, особисто я завжди брала на фінансовий ріст, і дякувати Богу, все збувається, все супер. Тобто я себе не обмежувала, не ставила в рамки, і воно по чуть-чуть якось там іде, дай Бог, щоб ішло. Ну зараз не про мене, зараз будемо говорити про вас.
Які ще питання в нас залишились, які треба обговорити? А, що мене завжди дивувало? Я запитую людей, які у вас мрії, ну от взагалі, да? Які у вас мрії, які у вас плани. І люди завжди мені говорять, ну вони е, ставлять себе, є, є в них якийсь бар'єр, вони ставлять для себе в житті якісь рамки, і я хочу донести це до всіх. Мрії безкоштовні, ми можемо мріяти абсолютно про все. Яхта, будь ласка, мрійте. Приватний літак, будь ласка, мрійте. Мрії безкоштовні, ще раз. Мріємо про все, взагалі, про все, що ми хочемо, ми мріємо. Направляємо цю енергію, да, і, так сказати, ви побачите, як смс-ка мені прийшла, я відволіклась на смс-ку, вибачаюсь. Так, ви, будь ласка, так, я не збиваюся. Які ще мені питання, які питання треба обговорити? В принципі, ми все, все, все обговорили. Як правильно